У день святковий хочем привітати всіх вихователів у нашому садку і від батьків вам щиро побажати років сто щасливих на віку.
Хай завжди всміхається вам доля усмішками наших малюків. А вже з вами Міша, Паша, Коля вчаться танцювать, ліпить котів.
Ми спокійні, коли з вами діти, під надійним лагідним крилом. Ви вчите по-справжньому дружити і свята проводити разом.
Я хотів привітати і вихователів своїх. Вони повинні точно знати, ми дуже них любимо.
І вихователь весь з нами співає, вчить нас малювати. І ми не сумуємо без мами, бо весело з вами нам грати.
Нам хочеться в садок ходити. У нас багато там є справ: читати, гратися, ліпити, щоб кожен з нас розумним став.
Хай щастить вам, педагоги милі, щоб життя легким було завжди. Не втрачайте гідність, будьте в силі, ми цінуємо всі ваші труди.